Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Є інформація, що ДСНС та інші силовим структурам було видано розпорядження перебувати у підвищеній готовності найближчими днями. Деяких викликали на позбавлене позапланове чергування. Завтра в Україні відзначають День Збройних сил. Росіяни можуть нас привітати. У той же час ЗСУ зривають атаку. Удар українських дронів по авіазаводу Таганрозі став не першим нальотом на цей об'єкт, але найрезультативнішим. Росія втратила знищеними щонайменше літаки А-60 та А-100ЛЛ. Наслідки: ця втрата болюча, але для агресора. І що сьогодні зі стратегічною авіацією РФ загалом, постараємося розібратися. Детальну інформацію про це у матеріалі журналістів спільного проєкту обоз.ЮА та групи «Інформаційний спротив». Успішний удар. Багато російських профільних майданчиків одразу після удару по Таганрозькому авіаційному науково-технічному комплексу імені Берієва 25 листопада в єдиному прориві почали заявляти, що знищення А-60 і А-100ЛЛ – це ні про що, оскільки ці літаки вже давно слід було відправити на утилізацію. Загалом українці знищили нікому не потрібний мотлух. Але чи так це насправді? Забігаючи наперед, скажу ні, але правда криється у деталях. А-60 – той, хто вправно користується пошуковими системами на кшталт Google або Wikipedia, легко може дізнатися, що літак А-60 – це льотна лабораторія на базі транспортного літака Іл-76МД, перероблена на платформу для випробувань лазерної зброї та допоміжних лазерних систем. А 100ЛЛ – це літак також є літаючою лабораторією, а це в питаннях розвитку дальньої радіолокаційної авіації А-50 до перспективного А-100. Знищення цього літака ставить під сумнів увесь проєкт А-100. Звичайно, у Росії є можливість створити ще одну таку літаючу лабораторію, але на це потрібен час, кошти і технології. Те, що чим Росія володіє зараз, не в тому обсязі, як до повномасштабного вторгнення в Україну. Нальоти українських дронів вражають час від часу і представників російської ядерної тріади. Літаки стратегічної категорії, до яких належить Т-95МС, основний носій ракет Х-101, Ту-122М3, основний носій ракет Х-2232 і Ту-160, який також є носієм Х-101. Під час нещодавнього удару по танк імені Берієва в Таганрозі щонайменше один Ту-95МС зазнав пошкоджень, а за повідомленнями низки джерел, ще один Ту-95 згорів в ангарі. Загалом Україна починає з 2022 року намагаються системно завдати ударів по базах розміщення Ту-95МС, Ту-22М3 і Ту-160. Перший верифікований удар було здійснено по авіабазі Енгельс 5 грудня 2022 року, коли серйозне пошкодження зазнали два російські Ту-95МС. Тоді ж удару було завдано і по аеродрому Дягілєво, де пошкодження зазнав літак Ту-22М3. Полювання на російську стратегічну авіацію тривало всі ці роки, але наймасштабнішою і найрезультативнішою стала операція ЗБУ «Павутина». Досі точаться суперечки про те, скільки було знищено та пошкоджено російських літаків під час цієї операції. Навіть моніторингові групи та осінтери не одностайні в думці, до Кількості завданих ворогом втрат. Але безперечно, що це був найрезультативніший і найболючіший удар по російській стратегічній авіації. Загалом, відповідно до верифікованих даних, за час повномасштабного вторгнення в Україну російська стратегічна авіація втратила 10 Ту-95МС, 11 Ту-22М3, 1 Ту-160. Варто зазначити, що на момент повномасштабного вторгнення на озброєнні ПКС РФ перебувало близько 60 літаків Ту-95МС, близько 130 із них були в льотному боєздатному стані. З урахуванням верифікованих втрат у боєздатному стані вже має перебувати не більше 20. Але важливим є фактором зносу цих машин. Згідно з певною інформацією, у розпорядженні Росії перебувають боєздатних не більше 10 бортів Ту-95МС, що значно обмежує її можливості в застосуванні ракет Х-101. Виробництво Ту-95МС у Росії відсутнє і відродити його не представляється можливим. Стратегічні ракетоносці бомбардувальників Ту-22М3 у ПКС РФ налічується 51, з яких у льотному боєздатному стані так само було близько 30 літаків. З урахуванням проведених із 2022 року попередніх операцій українських спецслужб, а також катастрофи з технічних причин, ПКС РФ втратили за час повномасштабного вторгнення щонайменше 21 літак. Стратегічні ракетоносці бомбардувальники Ту-160 останнім часом дедалі частіше ставали використовуватися противником за застосування ракет Х-101 по Україні. Однак це вимушений захід, а не демонстрація можливостей. Адже після операції «Павутина» у ПКС РФ серйозна нестача Ту-95МС для здійснення масових пусків цих ракет. Росія зазнала під час удару по танку імені Берієва і Таганрога серйозних неповторних втрат. Російські пропагандисти можуть розповідати все, що завгодно щодо знищення А-160, А-100ЛЛ, і факт незаперечний. Російська промисловість ніколи не зможе повторити жоден із цих унікальних літаків. Це втрата, яку неможливо оцінити фінансово, оскільки як єдині екземпляри ці літаки були безцінними, аналогічно і стратегічно Ту-95МС, що потрібні потрапили під удар на тому самому авіапідприємстві загалом, як і вся російська стратегічна авіація, на яку Україна продовжує системне полювання з планомірним і послідовним її знищенням. Цілком імовірно, що війна з Україною може закінчитися для російської стратегічної авіації набагато гірше, ніж війна сама по собі, адже в якийсь момент у Росії просто не залишиться льотних боєздатних стратегів Шойгу, Белоусов, Герасимов, де ядерна тріада. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.